Я є вболівальником Поділля ще начало 80-х років, 85-й десь рік, мене колись привів батько на футбол, так я і ходив завжди на футбол. Я працюю на цьому тролейбусі з моїм напарником.
Ми являємося учасниками фан-групи «Завжди вірні». На одному з матчів першої ліги ми придбали ось такий м'ячик. Цей м'ячик з символікою першої ліги буде завжди нагадувати нам про досягнення нашої команди.
Так як ми працюємо на тролейбусі, зробити, щоб гарно було, щоб бачили люди, хто їдуть, що ми є вболівальниками, і щоб люди зацікавлені так же само приходили на футбол, ми вирішили придбати атрибутику і вцепити в тролейбус. Вимпел, шарфік. До речі, цей шарфік був виграний мною, коли я вгадав рахунок матчу. Це було в самому початку, коли почали проводити ці конкурси «Вгадай рахунок». Ну, виграв його. Тепер він прикрашає кабіну мого тролейбуса. Ми, вболівальники футбольного клубу «Поділля», фан-група «Завжди вірні». Завжди вірні, тобто ми підтримуємо клуб завжди. Програють, виграють, ми завжди були з клубом. Цей шар подарили мені на день народження під час матчу. Якраз день народження відбувався матч Хмельницького Поділля. Мої друзі і фанати групи «Завжди вірні». І я вирішив його поцепити в кабіні.
На цьому календарі ми бачимо склад Поділля, який розпочинав грати у першій лізі.
В нашій кабіні пасажири можуть побачити два вимпела зі старим і оновленим дизайном емблеми футбольного клубу «Поділля». Ми колись ходили як прості вболівальники на футбол, сиділи біля, там, де коментаторська. Ну, якось після футболу от зібралися і вирішили все-таки організувати фан-групу, щоб підтримувати, гарно вболівати, щоб це їх заводило більше, до перемог їх стимулювало. Так і тролейбус от вирішили, щоб воно було гарно, щоб воно було видно, що в нас є такий футбольний клуб «Поділля». Найбільше матч запам'ятався, коли ми грали на виїзді в Ужгороді. І цей матч дуже рішав багато що за виход в першу лігу. Запам'ятався ще матч в Дунаївцях. Теж багато що означав, бо це дербі. Ми також були на цьому матчі. Ну, і ці два матчі це дійсно такі пам'ятні, бо це був виход в першу лігу. Будемо надіятися, що скоро ця війна закінчиться нашою перемогою, і ми знову повернемося на стадіон і будемо палко ще краще підтримувати наш улюблений клуб.